9 місяців. Рівно 9 місяців. Ну що, друзі, привіт! Нарешті цей день настав. Я таки сіла, аби записати це відео для вас та для себе на згадку. Історію про те, як ми опинилися у Канаді, як ми з Алісією виїжджали з України. Якщо вам цікаво, не забувайте, будь ласка, поставити лайк, підписатись на мій канал. Я сподіваюся, таким чином ми з вами будемо бачитися частіше. І поїхали! Ну, напевно, багато хто з вас знає, що мій будинок знаходиться дуже близько до кордону з Росією, тому коли так накалялася ця обстановка, ми всі розуміли, що щось воно не туди йде, але навіть дивлячись ці новини, якось не хотілося до себе притягувати весь цей негатив і намагалися всі думати, що все ж таки не може цього статися в 21 сторіччі. У нас таке мільйонне місто, напевно, ні в кого не підніметься рука його так руйнувати, тому просто ми сподівалися дійсно, що все це блеф, що нічого не станеться, але, чесно кажучи, все ж таки дивилася щовечора новини, і якось в мене так, коротше, всередині я дуже сильно хвилювалася, якщо сказати правду. Мій чоловік був більш спокійним, мої друзі, коли я торкалася цієї теми, вони мене зупиняли, говорили, і так багато в нас поганих новин, і давай про щось інше розмовляти. Тому я так все це переживала достатньо довго у себе всередині. До речі, зараз ще раз відповім на запитання, яке мене досить часто запитують. Чи знали ми, що таке станеться? Ну, наче ви якось поїхали завчасно. Чи ви знали щось, що не знали інші люди? Ні. Зразу відповім, нічого у нас якоїсь секретної інформації не було, просто якісь відчуття. Я не знаю, як то воно спрацювало, але так сталося, що 20 лютого ми з Алісією поїхали. Це було таке спонтанне рішення, неділя. Як зараз пам'ятаю, у нас не було ніяких довідок для того, щоб возити дитину за кордон. Все це робилося дуже швидко. Вийшло. Зробили всі документи вчасно. У мене було буквально пару годин на те, щоб зібрати один чемодан на нас двох. На той момент квитки із Харкова залишилися тільки у Стамбул. Тому ми купили квитки останні, дорогі. Так, щоб вам сказати, скільки вони коштували, не буду вас лякати, чесно, але за ті гроші можна перелетіти океан. 20 лютого ми вдвох поїхали до Стамбулу. Пам'ятаю, що їхали ми з такою важкою душею. Знаєте, коли ви плануєте якусь подорож, то зазвичай це якісь такі піднесені, гарні емоції, але я виїжджала із дому riдаючи. Пам'ятаю, що мама мене обійняла, і теж вона якось мене відправляла ніяк там у відпустку до Туреччини або там далі кудись.
Все ж таки всі розуміли, що їдемо ми не просто так, і це не якась ще одна подорож. І хто мене знає досить добре, знає, що така, не дуже полюбляю ходити по темряві одна. І взагалі, коли ми відправляємось кудись у відпустку чи в якусь подорож, я не одна. Або з подружками, або з сім'єю, з родиною. Тут у нас майже нічний переліт. Ми прилітали до Стамбулу вже затемно. Я розуміла, що Алісія буде хотіти спати. Я одна, в мене документи, досить велика відповідальність, там якісь гроші. Коротше, я згадую, що в мене є одна знайома мого дитинства, яка живе в Стамбулі. Мені до останнього не хотілося її якось дьоргати, але все ж таки я вирішила не соромитися, їй написала: до тебе, Альоночка, до сих пір тебе згадую, і твого чоловіка. Дякую дуже за допомогу. Для мене дійсно це багато значить. Дякую. Тож я їй все ж таки написала, і вона з чоловіком з радістю погодилася залишити своїх дітей, які на той момент прихворіли, з бабусею, і поїхали зустрічати нас у аеропорт, довезли нас до нашого готелю з Алісією. Дякувати Богу, все <laughs> нормально пройшло, бо вона вже, чесно, вирубалася в машині. Так ми доїхали в готель, і по плану у нас було так. Вирішили слідкувати за новинами, як будуть розвиватись події, і вже звідти будемо відштовхуватись, що робити далі. Забронювали ми готель на 4 доби в Стамбулі. Пам'ятаю, що наступного ранку ми вийшли з Алісією погуляти, десь там щось знайти, якісь, може, фрукти.
Купили с Алисией что в феврале? Клубничку,
Ежевичку.
Или это шелковица, не знаю, еще не разобрались. Ну что, пойдем?
Да.
Кушать.
Усі ці гарячі турецькі чоловіки на вулицях, і я так іду з донечкою за ручку. Якось мені було спочатку страшнувато, але потім я зрозуміла, що вони там дуже привітні, просто це справа звички. Я так раніше одна не гуляла по таких вулицях, а тут довелося. І нічого, ми якось навіть досить добре провели ці декілька днів у Стамбулі, але не можу сказати, що з легкою душею. Ми з Алісією гуляли, пам'ятаю, чайок кормили, потім поїхали і поплавали на кораблику.
С Алиской решили на кораблике поплавать. И в последний момент заскочили, он уже отплывал. Поплывем на Босфор смотреть.
Ще зустрілася з цією моєю подругою дитинства, з її донечкою, сходила в кафе. Якось намагалася розрадити себе, але, чесно кажучи, все одно відчуття всередині було неспокійне. Ну ось ми дивимось новини, слідкуємо за новинами, і щось краще не стає. Хочу зразу сказати, що на той момент у нас вже були канадські візи. Ми не приїхали сюди по програмі CUAET, ми вже міняли свій статус тут, усередині Канади. Ми подавалися на звичайні канадські візи Отримали їх у січні, а вже в лютому вони нам знадобилися. Добре, що в мене була вакцинація, бо ще тоді були такі досить суворі умови. Коротше, для перетину кордону з Канадою досить суворі були умови, маски, там вакцинації, все таке. Добре, що у мене це було. Так, в Стамбулі ми вирішуємо, що ми їдемо далі до Канади. У мене тут близькі родичі, тому, дякувати Богу, було куди їхати. І на 24 лютого рано вранці у нас був заброньований переліт. Пам'ятаю цей день, ми їхали на таксі в аеропорт, досить така суматоха, Алісія не виспалась, хоче спати, в мене цей чемодан, я одна, документи, відповідальність. І пам'ятаю, що нарешті ми підійшли до гейту, з якого відлітає наш літак. Тут якась горка дитяча, там зробила пару кадрів Алісі, нарешті видихнула, вже ми все пройшли, чемодани здали, руки в мене вільні, купила там якоїсь водички. І сіли ми чекати, коли нас запросять до літака. Тут я згадую, що часто в аеропортах є безкоштовний Wi-Fi, підключаюсь. А на той момент в Стамбулі у нас була різниця з Україною 1 година. Я от точно не пам'ятаю, 6 чимось, мені здається, було. Не хочу, чесно, щось переплутати з часом, але я підключаю Wi-Fi і починають надходити повідомлення моїх сусідів. Там такі повідомлення, типу: друзі, а що це був за звук? Хто знає, що це таке? І хтось пише: почалася війна. Боже, я згадую ці свої емоції, я швидко пишу своєму чоловіку, що там. Він каже: так, все почалося, ти лети, ви там будьте обережні, з нами все в порядку. Все. І тут нас запрошують у літак. Я тільки пам'ятаю, що мене починає трусити, я просто з цими паспортами в руці і ридаю. Тут сидить Алісія, питає, що сталося, люди на мене дивляться, а там летять всі, хто куди. Перший мій рейс був у Франкфурт, Стамбул-Франкфурт. Летить просто народ всіх національностей, всі на мене дивляться, що таке? Я їм тичу цей паспорт, що I'm from Ukraine, I'm from Ukraine. Ніхто ще новин не дивився. Звичайно, все тільки розпочалося, ніхто не розуміє, що таке. Я кричу, що в нас війна, у нас почалася війна. Вибігає пілот, каже, ви взагалі можете летіти? Бо у мене все, ручйом. Коротше, сідаємо ми у літак, і я не знаю, що з моїми родичами, чи встигли вони кудись поїхати, що взагалі відбувається. Я просто тупо лечу. Цікаво, що до того моменту я думала, що я боюся літати. Але то був мій найстрашніший політ. Не маю на увазі саме політ, а от все, що відчувала всередині. Їсти я не могла, я просто щось там себе в воду якусь вливала. Пам'ятаю, як зробила це фото, і Алісія мене потім питає: мама, а навіщо ти його зберігла? Ну ти ж там плачеш, навіщо тобі таке фото в телефоні? А я їй кажу: донечко, ніколи не хочу забути.
ці емоції. Це, звичайно, жахливо і несправедливо все, але це історія України, яку будуть вивчати наші діти, наші внуки. Кожна родина, напевно, не напевно, а точно буде мати свою історію і обов'язково розкаже, як саме ваша родина переживала всі ці події, всі ці дні. Хтось був вимушений поїхати з України, хтось переїхав до чужого міста, приходив до іншої школи. Всіх із нас є своя історія. Потім в мене була досить тривала зупинка в Франкфурту, декілька годин, тому я вже якось зв'язалася з ким могла, з мамою, що сиділа вже в підвалі, з чоловіком, з деякими іншими друзями. І всі мені почали говорити, як так, Настя, які ви щасливі, що ваша дитина не прокинулася від цього жахливого звуку. Мені було страшно. Страшно за всіх наших друзів, за діточок, які в попихах вибігали зі своїх домівок кудись у підвали. В той момент ще ніхто не розумів, де буде безпечно, правда ж? Куди треба бігти. І я дивилася на ці фото своїх друзів, знайомих, хто куди, боже. Така собі теж була пересадка, потім летіли ми вже багато годин, десь 9 чи 8, точно не пам'ятаю, з Франкфурту до Калгарі. Що мені запам'яталося з того польоту, що коли ми приземлилися у Калгарі, у мене був квиток в один бік. І офіцер тут, напевно, ще не дивився ніяких новин, і він мене запитав: «О, ви з України? Welcome to Canada! Коли збираєтеся назад в Україну?» Я пам'ятаю, що стою така перед ним, просто отут все в потьоках від туші, і кажу: та не знаю, напевно, через місяць. Сама розумію, що, напевно, через місяць нікуди ми вже не поїдемо. Все, так ми опинилися в Калгарі, не розуміючи, наскільки, що ми тут будемо робити. На той момент ще не було ніяких особливих програм для українців по світу. Тобто ми приїхали просто як туристи побачитись з родичами, і ми не розуміли, наскільки ми тут застрягнемо з одним цим чемоданом зовсім рандомних речей, якісь зимні речі, я щось там накидала. Перший час у нас усіх, українців, що тут знаходилися в Канаді, я, напевно, приїхала найперша, якщо можна так сказати, крім тих, хто вже тут знаходився. Перші місяці вони пройшли як в тумані. Ми були постійно на зв'язку з нашими родичами, що залишилися в Україні. І коли мене питали, ну, як тобі Канада, як ти тут? Я взагалі нічого не бачила, у мене ніякого враження не склалося, ми якось там спали, день-ніч там переплутали, бо постійно ж дзвонимо в Україну, не їли нормально, Алісія там в школу не ходила, ми якісь ще уроки пробували робити по наших там зошитах, підручниках. Пам'ятаю, що потім якось в мене вже находить думка, що треба якось Алісію, можливо, до школи тут записати, ну що дитина сидить вдома. І на той момент CUAET ще не було, тому спеціальних умов для того, щоб українці тут навчалися у школах, не було. Вартість.
Звичайно, public school, щоб ви знали, приблизно 13-15 тисяч канадських доларів на рік. Нам вдалося через суд все офіційно зробити, і Алісія нарешті була зарахована до школи. В цей час відкривається програма CUAET. Ми теж переходимо в статус українців, що приїхали сюди за програмою CUAET. Так я отримала змогу нарешті працювати тут, Алісія ходити до школи, медичні якісь там послуги зробила безкоштовними для українців. Ну, з часом ми вже тут трошечки адаптувалися, вже знайшла роботу, ми переїхали від моїх родичів в окреме житло. Коли мене питають, чому саме Калгарі, у мене тут родичі, тому вибір міста в мене не стояв. Калгарі був моєю destination. Наразі мені місто дуже подобається, ми вже тут трошки звикли. Теж хочу сказати, що мені пощастило, бо в моїх родичів тут вже досить багато друзів, тому ми одразу опинилися в якійсь компанії, дні народження. Ну, звичайно, перші місяці після початку війни ми не рахуємо, добре, потім. Тому у нас не було такого моменту, коли ми себе тут почували зовсім одиноко. Я знаю, що багато людей зараз проходить через цей етап, але теж треба розуміти, що просто на це потрібен час, щоб знайти якісь нові контакти, знайти нових друзів. Напевно, про Калгарі і про наш досвід життя тут я вам ще розповім у своїх наступних відео. Поки тільки хочу відповісти ще на декілька запитань. Мене іноді питають, за чим я сумую українським. Ну, про якісь там смаколики, продукти я говорити не буду. Я вам вже показувала в Інстаграм, знаходжу тут і наші зефірки, і цукерки, і ковбаски, і сільотку. Коротше, все можна знайти. А от сумую я найбільше за своїм домом. Зараз тільки розумію, як я його люблю, Боже. Свої рідні стіни, свою кухню. Там моя собачка лазить десь під ногами, я щось готую. За своїми сусідами дуже сумую. Зараз теж тільки розумію, які в нас гарні сусіди, Боже, діти, які ходять один до одного в гості. Зараз цього так не вистачає. Сумую за своїми друзями, звичайно, за кумами своїми. Вони в мене класні. Сумую за жіночкою, що допомагала мені по дому. Вона з нами вже багато років, тому, напевно, вже як член родини. Зараз, коли я все роблю сама, я точно ціную її труд. Думаю, блін, як мені ж з вами повезло, от би вас сюди зараз. За ліжком своїм сумую. Знаєте, тільки коли час проходить, розумієш, яке воно в нас класне життя було. Ну точно нас рятувати ні від чого не треба було.
Мы пришли к домику, а тут уже наш ужин ждет. Давайте отпустим с вами Алисию. И плавь.
Поехала в свою комнату.
<laughs> Алис, тебе привет от Андрюши. Так что я забираю Алисию и на морько, на морько. Доброе утро! <laughs> Мы позавтракали и уже идем на пляж. Там нас ждут сестрички. Что там? Камушек? Красивый.
Человек в школу собрался! Доброе утро, первоклашка!
Вот она, наша первоклашка! Алисе просто не терпится увидеть фламинго.
Продолжение этого видео. Как он ходит.
Ты рада?
Да. Диди, Диди, Диди!
Алисия, как ты туда поместилась, скажи?
Вот так.
Кто забыл язык? Меня все время так смешит.
Может быть, какой-то.
Кого ты тут носишь? Алисия носит лялечку свою. Алисия, ты обложилась зверюшками?
Да.
А ты точно думаешь, мы тут все поместимся?
Да.
Обожаю нашу учительницу. У Алисии в школе растрепался хвост, и что тебе сделала? Модный, да? Мене іноді питають, чи плануємо ми тут залишитися. Хочу сказати, що наразі таких планів у нас немає, але загадувати нічого не буду, бо я сподіваюся, що перемога вже десь там відніється і не затягнеться все настільки довго, але просто не хочу загадувати. І взагалі я зараз, знаєте, такий етап, думаю, у всіх українців в житті, коли нічого не можна планувати, навіть на завтра. Сподіваюся, що вам було цікаво послухати мою історію. Якщо хочете поділитись в коментарях, де ви зараз знаходитесь, куди, як далеко нас усіх розкидало по світу з нашої улюбленої України. Ще раз прошу вас поставити лайк цьому відео, підписатись на мій канал і вже скоро з вами побачимось знову. Побачимось!